Так, усім привіт. Трошки вже так вечеріє, десь на пів на восьму. Коротше, приїхав тільки що. Був я у Саші на обзорі, там у свого кума. Да, давненько я там не був, але я просто їздив без камери. Просто тупо забувся <laughs> камеру вдома. От, приїхав туди, подивився, там є, буде вам що познімати, там красиво, все чітко. Оставив я йому, поділився точніше, бо я отримав, дивіться, ще, бачите, ще одну нову каністру. Ось о. Біоінсектицид. Чуєте, що вона вже тут. Я, коротше, ну, а це і те, що і раніше, мікродобриво і симбіоз бар фоліар. Це я отримав ще, коротше, то я поїхав і трошки з кумчиком своїм поділився, по 3 літра подливав, він буде працювати чисто по малині. Я наступного разу поїду, подивлю, ну, покажу вам. Ну, там картина маслом. Дуже красиво, дуже все гарно. Покажу малину, яка вона є. Він сьогодні, от я зараз у себе взяв ось баночку по півлітра, от кожного беру, наливаю і йду працювати. Це в мене буде друга ця обробка. Я робив 3 дні тому. Через що я зараз буду робити оце вдруге, так як, ну, заявлено виробником, що через 3 дні ще раз заселяємо, ну, щоб побільше було там оцих грибочків. Коротше, ось о, я з кожної каністри по пів літричка лю і йду працювати. Я вже його взбовтав усе тут. Бо треба перед кожною, ну, заправкою треба хорошо каністри побовтати. Так, інспектор прийшов, провірив. Ну що, Дасік, годиться? Ні, лизати не треба. Ну що це ти такий? Ти що, хочеш здоровим вирости? Це ж для наливу ягод, а не для наливу Дастіка. Ох і Дастік. Так, ну і осталося третій компонент. Ох. От і все. Зараз я його у бачок і піду на свій малинник. Коротше, вниз туди. Понесу обробляти це все діло. Оброблю і потім вам покажу. Ну я ж вам кажу, це я вже якби другий раз іду. Чого йду, бо бачу, що є толк. Я вже на винограді побачив у себе, я підтверджую, що воно працює. Якби <laughs> я буду працювати ним. Ви як хочете, а я точно буду працювати. Нікого не закликаю, і це не є рекламою. Я просто Показую те, що я роблю, і підтверджую, що був я воно обробляв, ось тільки показував вам день чи, ну, назад. У тещі там на тому участку номер 4, номер 3 у сина. Усе там чисто, нема нічого. Єдине, що да, підтверджую, що якщо не було там мільдю і оїдіума, і вчасно почали робити, тому що, ну, тут і на каністрах написано, тобто воно попереджає, воно не лічить. Так що, якщо вже захватили, то можете навіть не працювати. Ото ізокуром. А до речі, кум працює вже другий рік ізокуром, бо я тільки заікнувся, він мені показує, пусту тільки викинув. Каже, ось, о, бачиш це, ось о, буду в кума маліну знімати, я вам покажу там пусту. <laughs> І він свої скаже, ну, якби, ну, своє мнення вислове по цьому, по ізокуру. Так що в парі можна працювати, бо виробник якби казав, що можна, да, якщо розвести його зразу раз-два йти, і нічого там немає такого. Ізокур з цим вони совмісно. Ну, а я ці три компонента улив для наливу, улив оцей, показую ще раз, що я отримав. Це нове, я цим ще не працював. Ось о, називається бітокси бацилін. Єлі вимовив, блін. Коротше, оце вперше попробую, бо 2 дні чи цей, 3 дні назад я працював без оцього. О, а тепер я його додав пів літра на 10 літрів води. Усе я по пів літра зробив, оце відро. Зараз беру свій оприскувач, заливаю і йду, якраз уже все, сонце сіло, комфортна температура. Зараз температура 22 градуси. От на тепер. То зараз піду і оце все оброблю. А потім вже як буду у Олександра, я вам розкажу і покажу, як воно і що працює. Як у нього стан ягід, і покажу, потім пізніше поїду там через 3 дні, через 4 дні, тако, ну, щоб ви самі побачили результат, як воно було і як воно стало, щоб, ну, щоб ви теж розуміли. Бо я вже трошки розумію, я ж бачу. І, до речі, зараз буду ще і бризкати і це, і клубнику. Ну, зараз підемо туди, і я вам все покажу на місці. Зараз заряджаю бачок і йду працювати вниз. Так, ну що, я вже на місці, дивіться, ось моя полуниця. Я прийшов на полуницю. Ось стаканчики, бачите, кругом стоять. І обробляємо.
Стаканчики. Це вже друга обробка. Я ж кажу, я заселяю друге, вдруге гриби сюди. Ось, о, дивіться, от стаканчики стоять. Так, зараз ось ми тут соберемо все. Бо я вже обробляв цю, ну, полуницю, а малинку зараз ось висобираємо відеречко. І я оброблю оцю маравілу. Так що це отак. Отакі тут ягоди у нас. Вони дуже здорові, дуже красиві. Ну, просто мені одною рукою незручно тут їх держати, знімати. Не можу я підставити з обратної сторони камери, щоб воно сфокусувалося. Ну, я думаю, дивіться, скільки тут. Бачите, скільки ось ще зав'язі тут. Оцих всіх латералів. Ну, тобто, все воно ось, дивіться, якими качалками. І це була тут одна єдина ну, обробка, це я робив. Ну і це зараз заселяю ще. Ну, подивимося, що воно буде. Ось я показую по факту, що воно є. От. Бачите, да? Дивіться, скільки латералів і скільки тут оцих. І це вона і плодоноса тут, і. Коротше. Дивіться, які віники тут висять, бачите? Ну, тобто є що працювати, є над чим працювати. От і будемо працювати і разом дивитися. І зараз я оброблю якраз оці. Цю я вже ось пройшов тут трошки полунички. Зверху маравілу я вже повністю обробив. Ну, осталася ось малина.
Зараз дособируємо малину, і я поки висобирають її, я буду ось працювати по полуниці, а потім вже зайду і оброблю малину. Коротше, обробляємо. А знаєте, що замітив? Що менше стало комах тут. Після, коли я перший раз обробляв, то тут я оце коли дмухав, то тут такі тучі взлітали, що просто всякі якісь бабочки, метелики. Ну, зараз бджіл то й немає, бо вже пізно. А зараз так, поодинокі, де-не-де ось взлітають, ну так, прям одиничні, одиничні. Не видно так, щоб масово як було. То як дмухнеш, так тут було просто якийсь вирій. А зараз ні. Ну, побачимо далі, що воно буде. Зараз хорошо її оброблю. Оце Олександр собі там обробляє зараз. Ну, в нього там взагалі длинні ряди. Побачимо, що воно буде. От і все. Закінчився в мене вже. Вибризкав я все. Так що на цьому все. Вже й місяць воно, не знаю, вийшов. Якщо видно. Може, і не видно. Ну, коротше, на цьому все. Всім миру і добра. Працюємо гарно, дбаємо за своїми рослинами. Ой. До наступних відео.